В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Ми живемо в інформаційну добу, і зараз практично кожна установа, кожне міністерство має людину, яка відповідає за цифровізацію, за цифровий розвиток. Не винятком є і пенсійний фонд. Тож в нашій студії заступник голови правління Пенсійного фонду України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Олександр Малецький. І будемо говорити із паном Олександром про те, як працюють електронні сервіси пенсійного фонду, чим вони можуть допомогти громадянам, як удоступнити ті чи інші послуги, ну і зрештою, в тому числі принести користь суспільству, а саме, можливо, зменшити ризики корупції. Пане Олександре, вітаємо вас в студії Українського радіо.
Вітаю.
Ну, знаєте, я переконаний, що у нас вже і люди пенсійного віку, люди літнього віку так само часто є просунутими, якщо йдеться про використання гаджетів, девайсів, сервісів і інших цифрових служб. Тож, я думаю, що ця розмова в будь-якому разі має бути корисною. Я не є ще людиною пенсійного віку, хоча, напевно, якщо дасть Бог дожити, буду.
Ну, але замислюєшся?
<laughs> Ну, принаймні, у мене от на смартфоні є на застосунок пенсійного фонду, навіть зараз пробував увійти, є декілька варіантів, як увійти. От через Дія-підпис мені не вдалося, саме Дія видала помилку, зараз спробую ще. Пане Олександре, але от окрім застосунку пенсійного фонду, які іще електронні сервіси зараз пенсійний фонд пропонує суспільству, пропонує пенсіонерам, наприклад?
Давайте почнемо з того, що найрозповсюджена помилка про те, що вважати, що ми працюємо тільки для пенсіонерів. В Україні працює загальнообов'язкове державне соціальне страхування, яке налічує 5 видів. Я не буду говорити офіційними словами, я буду говорити по-простому. Пенсійне страхування – це люди, які дожили до відповідно пенсійного віку або дожили, мають право на пенсію. Страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, страхування з тимчасової втрати працездатності, страхування на випадок безробіття і медичне страхування. Станом на сьогодні 4 види офіційно працюють, і всі ми з вами є застрахованими особами. Для того, щоб воно працювало, в Україні працює так званий Державний реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування, який складається з двох частин – реєстр страхувальників і реєстр застрахованих осіб. Реєстр страхувальників веде податкова, а реєстр застрахованих осіб веде Пенсійний фонд України. Відповідно, в Пенсійному фонді України накопичується інформація, необхідна для призначення та здійснення виплат за всіма видами соціального страхування. Не тільки пенсії, лікарняні, нещасні випадки на виробництві, професійні захворювання і в тому числі безробітність.
Ну,
А який п'ятий не працює зараз?
медичне страхування.
Не працює. А чому?
Загальнообов'язкове державне медичне страхування, ну, я думаю, що воно вже близько до запровадження, і скоро ми будемо вже бачити, як це впроваджується.
Ага.
<clears throat> Я маю на увазі саме як загальнообов'язкове. Я поясню, чому. Є страхування, коли людина сама бажає, а є загальнообов'язкове, коли ви вас приймає на роботу, роботодавець з вами, ну, скажімо так, укладає певний контракт, і він одразу починає відраховувати за вас для того, щоб вам накопичувалися ці права.
Угу. Тобто кожен з нас, ну принаймні ті, хто працює або працював раніше, має мати на увазі, що є така опція, так, і перевіряти час від часу, наприклад, чи роботодавець все відраховує.
Так, абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Значить, всі ми з вами застраховані особи, і тому вся інформація про накопичення і реалізацію прав соціального страхування відображається на наших ресурсах. У нас багато різних сервісів, можна дуже багато про це розповідати. Ну, наприклад, да, якщо говорити про ті самі лікарняні, то у нас в Україні з 2020 року запроваджено електронні листки непрацездатності, в наші паперові не ходять, і вони працюють саме на нашій базі. Якщо брати станом на 1.4, у нас в Україні вже сформовано понад 31 мільйон електронних листків непрацездатності за весь період. Тобто це працюється схема, сьогодні вже ніхто з паперовими лікарняними не ходить. Коли приходить будь-яка людина в лікарню, формується медичний висновок, цей медичний висновок одразу ж в автоматичному режимі заходить до Пенсійного фонду України, автоматично генерується листок непрацездатності, він відображається в кабінеті на нашому порталі, і страхувальник одразу його там бачить. Тобто не треба нічого йти. Він бачить його одразу ж при відкритті, там же потім формується заява розрахунок для оплати. Ми знаємо, що у нас перші 5 днів йдуть за рахунок страхувальника, з 6 і далі ми відшкодовуємо, тобто раніше це був відповідний фонд, зараз знову-таки ми цим займаємось, і всі ці розрахунки здійснюються автоматично через портал.
А пенсія по інвалідності?
Пенсія по інвалідності зараз у нас трошки трансформується, у нас практично завершується, тому що була відповідна механіка пов'язана з МСЕКами. Зараз вже МСЕКів немає, є експертні комісії, відповідно, інформація знову-таки, тут трошки інший шлях інформації, вона формується в Міністерстві охорони здоров'я, ну, НСЗУ, МОЗ, вона далі заходить в Міністерство соціальної політики, тому що відповідно до закону у нас саме Мінсоцполітики відповідає за акумуляцію цієї інформації. І після цього вона автоматично заходить до нас, і ми її опрацьовуємо. Цей момент, такий режим почав працювати з 1 січня, ми зараз його удосконалюємо. Я думаю, що потрошку-потрошку воно все вийде в робочий режим.
Ніяк я не даю Сергію поставити запитання ще от в продовження цього першого питання, чи того, що я поставила попереднього. А буває так, що пенсійний фонд судиться із різними організаціями чи громадянами, коли не погоджуються на призначення якоїсь пенсії?
Ой, таких випадків багато досить, є відповідна юридична служба, я думаю, що вони могли б набагато більше розказати вам з цього приводу.
Треба їх запросити, що там з тими пенсіями по інвалідності для прокурорів призначити.
Передусім, напевно, все-таки запитання, які стосуються діджиталізації. Так, сьогодні це нас цікавить, яку інформацію де можна видобути. Отже, пане Олександре, якщо знову ж таки підсумувати, ну от у мене є застосунок Пенсійний фонд України, та попри те, що я не є пенсіонером, дійсно, я ним користуюся, тобто я періодично заходжу, ну тут можна яку інформацію здобути? Ну, наприклад, побачити, який у тебе робочий стаж, тобто скільки вже там років і місяців накопичилося.
І тут важливо, який вже бачить стаж пенсійний фонд, бо от ми перед початком нашої розмови з паном Олександром я ставила йому питання, тому що я працюю згідно із трудовою книжкою більше років, ніж це бачить пенсійний фонд.
Давайте тоді так. Якщо говорити, власне, про цифровізацію, то цифровізація Пенсійного фонду України почалася дуже давно. І якщо говорити не про звичайні елементи автоматизації процесів, а якщо говорити про такі речі, які досить глобальні, то система персоніфікованого обліку, яка є однією з основних саме для накопичення прав про застрахованих осіб, вона була впроваджена ще в 1998 році, коли розпочався експеримент про подачу даних про персоніфікацію. Ми розуміємо, для того, щоб, в принципі, будь-які електронні сервіси працювали, треба, щоб була наявна відповідна інформація, вона була якісна і нею можна було користуватися. Відповідно до того, в 98-му році було почато експеримент, і в 99-му році за 98-й було зібрано перший блок даних, було взято інформацію про 10 мільйонів працюючих людей за минулий рік, і це було, в принципі, стартом. Потім в 2000 році за 99-й було взято вже повний обсяг з усіх страхувальників, з усіх роботодавців. От, і вже починаючи з 2000 року ця система почала працювати в промисловому режимі.
От я якраз школу закінчив у 2001 році, тобто, напевно, про мене тут є вся інформація. А от що, наприклад, робити людям, які є старші за мене, так, і вони починають працювати з 80-х років, наприклад?
Абсолютно. Давайте все-таки трошки ще трошки дорозкажу все ж таки. Значить, якщо йти далі, значить, ця інформація накопичується і сьогоднішній момент є. Є декілька водорозділів. Значить, по-перше, це 2000 рок, з якого ми повністю, якщо брати інформацію необхідну для аналізу заробітної плати, для розрахунку, вона береться з 2000 року. Якщо брати інформацію про страховий стаж, з 2004 року. І якщо брати взагалі в 2021 році почав діяти в Україні закон, відповідно до якого інформація про трудові відносини більше не ведеться в паперовій формі трудовими книжками, це тільки дані реєстру, які наповнюються за рахунок звітів страхувальників. В той же самий період, для того, щоб можна було взяти інформацію за попередні періоди, було прийнято відповідні документи, які дали можливість роботодавцю, страхувальнику, у якого люди працюють, подати скановані трудові книжки за ті періоди, які були раніше. Тобто не треба нічого вводити, вносити і так далі, це роблять наші працівники.
Ми зробили спеціально в кабінеті на нашому веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, зробили кабінет для служби кадрів, відповідно страхувальників. Туди подаються сканована трудова книжка, і вона проходить життєвий цикл цифрування нашими працівниками. Якраз всі стажі, які були, вони вносяться, і відповідно вся інформація необхідна з'являється.
Тобто мені треба звернутися до свого відділу кадрів, принести їм паперову книжку і попросити їх відправити скан в пенсійний фонд.
Так. Так, саме так. Відділ кадрів має відповідно ну, певний проміжуток часу, тому що є певний життєвий цикл, коли, значить, вона дійде, вона буде оцифрована, буде перевірена на перехресті стажі, ну, тобто є відповідний контроль, і вона з'явиться в вашому кабінеті, ви зможете її побачити.
Угу. І тоді я побачу. Угу. Так. Угу.
Для чого все це робиться? Ми в тому ж 2021 році було запроваджено і механізм автоматичного призначення пенсії, а також існують механізми автоматичного перерахунку пенсії.
Угу.
Тобто наявність такої інформації дає можливість потихесеньку відходити від того принципу, який сьогодні у нас є. У нас сьогодні заявницький принцип, тобто кожна людина, яка хоче одержати послугу, виплати і так далі, вона має звернутися до іншого принципу.
Угу.
Звернутися і надати документи, що вона там і там працювала, такий-то так стаж має.
Навіть якщо документи є, все одно звернутися.
Ага, звернутися.
Тобто, тому що правильно,
Якщо не звернувся, значить не хочеш пенсії. Ну, навіщо я буду тобі платити, якщо ти не хочеш пенсії?
саме так. Це, в принципі, принцип, який надійшов від паперових форм завжди, тому що має бути звернення, яке, ну, скажімо так, є волевиявленням людини, не те, щоб це було. Відповідно, з 2021 року у нас є можливість автоматичного призначення пенсії, але за наявності всіх даних. Тому у тих людей, у яких у нас є сканована трудова книжка і так далі, на даний момент часу поки що ще небагато, на жаль, хотілося більше. У нас близько 80 тисяч, які вже пенсії були призначені автоматично. От, але більш масовим є інші сервіси. Наприклад, знов-таки є така норма, яка працюючим пенсіонерам дає можливість, дає право раз на 2 роки зробити перерахунок в зв'язку зі зміною стажу заробітку. Враховуючи те, сьогодні інформацію від страхувальників надходить до нас, пенсіонери також у нас, цей перерахунок здійснюється автоматично. Тобто на даний момент часу по певному регламенту раз на 2 роки всім пенсіонерам, які працювали цей період, у кого є змінилося право, ми робимо цей перерахунок автоматично. Він робиться в квітні місяці, от, за даними звітів страхувальників, і це вже діюча норма, тобто у нас вже є перерахунок, який здійснюється автоматично без звернення за нашими даними. Ще один дуже хороший приклад, наприклад, є така категорія, як втрата годувальника, і є діти, які навчалися в школі, а після цього почали навчатися в вузах. І теж раніше їм треба було приносити довідки для того, щоб, ну, підтверджувати, що вони продовжують навчання, для того, щоб можна було продовжити якраз пенсію по втраті годувальника. На даний момент часу ми з Міністерством освіти і науки запровадили інформаційну взаємодію. Ми по регламенту одержимо цю інформацію, знов-таки людині не треба звертатися, ми автоматично одержимо інформацію, що він продовжує навчатися, і продовження пенсії здійснюється автоматично. Тобто ось такі моменти, вони дають можливість відійти від заявницького принципу, дійти до принципу іншого. Зрозуміло, що це довгий шлях, його треба проходити якнайшвидше, але все ж таки він дуже сильно залежить від чистоти реєстрів, чистоти даних. Це якраз те, з чим треба працювати нам всім разом.
Ну от, знову ж таки, повертаючись до, наприклад, застосунку пенсійного фонду, так, то тут можна побачити абсолютно всю свою біографію, якщо йдеться про те, де ти працював, скільки тобі зараховували заробітної плати впродовж всього твого життя, якщо це нараховано в пенсійний стаж, ну і відповідно можна побачити, скільки так само відрахувань держава забирала на податки, автоматично інші внески. Це мені видається дуже досить цікаво і корисно розуміти.
Насправді це одна із найрозповсюджених довідок на сьогоднішній момент часу. Якщо взяти і аналізувати, то ми ж співпрацюємо, є така форма довідки, яка називалася УК-5, УК-7.
Угу.
Ця довідка, в принципі, народжувалася як наша службова для того, щоб можна було підтвердити свій страховий стаж. Але вона виявилася дуже зручною. Сьогодні вона, ну, мабуть, що одна з основних довідок, яка використовується в тому числі банками і так далі, і так далі. І коли ми почали взаємодію свою з Дією, то одна із перших саме ця довідка ця влетіла, і наскільки я пам'ятаю, я можу трохи помилятися в цифрах, то за минулий рік в Дії цю довідку було сформовано або 5, або 6 мільйонів. Тобто це одна з востребованих довідок. Там можна не тільки це подивитися, там, знов-таки, це ми говоримо з точки зору застрахованої особи. Там дійсно можна побачити страховий стаж, свій заробіток, що подав роботодавець, можна побачити, чи сплатив, чи не сплатив страхувальник внески. Це дуже важливо, тому що у нас, відповідно до чинного законодавства, вважається, що трудовий стаж тільки тоді переходить в страховий, якщо за цей період були сплачені страхові внески. Якщо страхувальник не сплатив, то це не зараховується.
Єдиний соціальний внесок ЄСВ.
Єдиний внесок саме так, да.
Підкажіть, як діяти? От, припустимо, людина нас зараз слухає, заходить в застосунок пенсійного фонду і бачить, що роботодавець не зробив відрахування. То що робити?
По-перше, треба своєму страхувальнику про це нагадати, в першу чергу роботодавцю, да.
Угу. Роботодавцю, так? Угу.
Ну, для нас знак рівняння роботодавець і страхувальник.
Угу. Угу.
Ну і по-друге, я вже говорив на початку, що у нас Державний реєстр соціального страхування, він складається з двох частин: реєстр страхувальників і реєстр застрахованих осіб. Реєстр страхувальників якраз веде Державна податкова служба України, і саме вона відповідає за ці моменти взаємодії. Тому в даному випадку вони зобов'язані відстежувати те, що була сплата, що відповідно є робота з боржниками, це їхня зона відповідальності із ними.
А якщо це відбулося раніше, там 5 років, 10 років тому, ну, не було перерахувань.
А воно все одно передається. Тобто у нас все одно за всі боргові зобов'язання відповідає той, хто сьогодні за них відповідає.
Ага, зрозуміло.
Тобто все одно податкова служба, вона має займатися цим питанням. Так.
Тобто, наприклад, якщо є затримка, от зараз уже, наприклад, другий квартал 2025 року, а дивишся, а тут немає даних, наприклад, ще за четвертий квартал там 2024 року, то це означає, що просто дані ще не передані, так?
За четвертий квартал вже має бути інформація. Тут теж у нас є певні зміни, скажімо так, тому що У нас завжди звітність по єдиному внеску була місячна, тільки з 22-го року, по-моєму, вона почала бути квартальною. І зараз з цього року ми синхронно з Державною податковою службою України перейшли, знов-таки повернулися на місячну звітність. І всі страхувальники сьогодні подають вже місячну звітність. Раніше це була інформація до 20 числа місяця, який іде. Ну, в общем так, якщо четвертий квартал закінчився, то до 20 лютого страхувальник, до 10 лютого, 40 днів, прошу вибачення, до 10 лютого страхувальник.
Тобто другий місяць наступного кварталу.
Да, до 10 числа другого місяця наступного кварталу страхувальники мали подати звітність. Сьогодні у нас це щомісячна звітність, і звіт подається до 20 числа наступного за звітним. Тому за четвертий квартал звітність вже має бути. Однозначно має бути. І звітність, і інформація, тому це треба вже, це вже дзвіночок, треба щось з цим робити.
Про корупцію, Наталь, запитання.
Давайте ще раз,
У нас 2 хвилини просто залишається.
ну гаразд, давай.
Все-таки, якою мірою це допомагає запобігати корупції, пане Олександре?
Дивіться, я хотів би для того, щоб сказати, те, ну, по-перше, це якраз допомагає повністю уникнути контакту між людиною, яка звертається, і, власне, працівником фонду.
Раніше це був корупціогенний чинник?
Як скрізь там, де є людський фактор, може бути корупційний чинник. Але я хотів би сказати ще на один деталь, яку не видно, яка, як зараз модно говорити, знаходиться під капотом. Ми, в принципі, одні з перших в Україні запровадили інший механізм відпрацювання всередині. Тобто, якщо сьогодні практично всі державні органи працюють за принципом територіальним, тобто, якщо ви живете в Києві, то ви прийде, ваше, навіть якщо ви звернулися електронно, але ваша справа буде відпрацьована в Києві, і в Києві вона буде зберігати, тобто всі життєві цикли. У нас сьогодні запроваджена, ну, скажімо так, конвеєр, який працює в межах всієї України. Тобто є певні участки опрацювання інформації, прийом звернення, його атрибутування, призначення, контроль за призначенням і вже виплата. І от у нас тільки перший, це, власне, прийом там, де людина звернулася, і останній, який прив'язаний до там, де людина проживає, це в тому регіоні, який йдеться. А так, серед відповідних фахівців-спеціалістів працює електронна черга, ну, як там, вільна каса по принципу тому самому. І кожен спеціаліст, який опрацював певну справу, він просто бере з загальної черги іншу, і може таке статися, що ви подали, наприклад, звернення в Києві, да, там, ну, навіть якщо ви прийшли ногами. А якщо ви, наприклад, подали його на порталі, зрозуміло, вона була подана. Після цього на перший етап атрибутування воно може бути, наприклад, в Львові. Призначення може здійснитися, там, не знаю, в Харкові, спеціаліст проконтролювати його там з Одеси.
Угу.
І тільки потім вона прийде, тому що ви проживаєте в Києві, вона прийде туди. Тобто оця механізм, коли, в принципі, не можна заздалегідь передбачити, де буде опрацьовувати справа, мені здається, це найбільший якраз інструмент, який дозволяє нам уникнути цих моментів ризиків.
Це дуже цікаво, я не чула про це.
Так.
Ну і це важливо дуже. Дякуємо щиро, пане Олександре, за розмову.
Дякуємо.
Заступник голови правління Пенсійного фонду України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександр Малецький був в студії Українського радіо.
Будь ласка.